Чи чекаєте ви наступну гру у всесвіті Відьмака? Особисто для мене це один з найочікуваніших проєктів майбутнього, навіть незважаючи на той факт, що головним героєм точно буде не Геральт із Рівії. Вітаю, геймери! З вами Олександр і канал Game Talks. І сьогодні я хотів би поговорити про відьмачу школу Рисі, а саме про теорії того, звідки могла б з'явитись така школа та як би вона вписалась в існуючий лор всесвіту Відьмака. Ви не подумайте, я не якийсь там спец по відьмачому лору та всесвіту. Ні, мені просто було цікаво дізнатись, яка ж інформація є про цю школу на сьогоднішній день. І ознайомившись з тим, що я знайшов, я вирішив розповісти про це вам. Ну, з надією, що комусь це можливо буде цікаво. Але перед тим, як перейти безпосередньо до сьогоднішніх теорій, я попрошу вас поставити лайк цьому відео, ну а також підписатись на канал, якщо досі цього не зробили. Ну а щоб нічого не пропустити, жмакайте на дзвіночок. Давайте разом розвивати український ігровий контент. Ну що ж, вмощуйтесь зручніше, надягайте свої відьмачі шапочки з фольги, у нас тут теорії все ж таки, і погнали вже нарешті розбиратись із школою Рисі. Перед початком маю попередити вас про те, що в цьому відео час від часу будуть спойлери до гри Відьмак 3. Тому, якщо ви ще не грали, то будьте обережні та дивіться на свій страх та ризик. Почну я з невеличкої передісторії, щоб усім було легше зрозуміти контекст. В березні 22-го року поляки із CD Projekt Red знатно так трухнули все геймерське ком'юніті та інфополе анонсом наступної гри у всесвіті Відьмака. Проходить вона під кодовою назвою Project Polaris і стане першою грою нової саги, а всього їх має бути три. Плани, звичайно ж, наполеонівські, і це не може не радувати, особливо такого фаната серії, як я. Але потрібно тримати себе в руках і не завищувати очікування. Нехай проджекти спочатку першу гру релізнуть, а там вже і побачимо, що до чого. По наявній на сьогоднішній день інформації, гра створюється на рушію Unreal Engine 5, тобто компанія вже відходить від свого власного Red Engine і використовуватиме більш популярний та розповсюджений інструментарій. І таке рішення можна зрозуміти, адже спеціалістів з Unreal Engine знайти набагато легше і дешевше, ніж навчати когось власному рушію. Але все це не є сьогоднішньою темою, це так, знаєте, для невеличкого вступу і підводки. Так ось, анонс нового Відьмака супроводжувався всього лише одним зображенням, і на ньому можна побачити відьмачий медальйон в снігу, який своїми рисами нагадує медальйон відьмачої школи кота, про яку ми ще сьогодні трішки поговоримо, тому додивіться це відео до кінця.
Спільнота фанів почала активне обговорення побаченого, в результаті прийшовши до висновку, що це не школа кота, а сам медальйон своїми характерними особливостями більше схожий на рись. І коли інші фани підхопили цю теорію і почали її розповсюджувати просторами інтернету, ком'юніті-директор CDPR Марчин Момот відповів на такі припущення звичайною гівкою, яка киває в знак погодження. І цим самим він запустив цілу хвилю спекуляцій та обговорень на тему школи рисі. Адже за каноном Всесвіту такої відьмачої школи взагалі немає. Із книг Анджея Сапковського та випущених ігор CDPR ми знаємо про наявність школи Вовка, вихідцем з якої є Геральт, школи Грифона, Кота, Ведмедя, Мантикори, а також Змії, вихідцем з якої є Лето із Гулети, антагоніст другої в серії гри про відьмака. Єдина згадка про школу рисі фігурує у фанатських творах, так званих фанфіках, і зараз я розповім вам про найбільш популярну фанатську теорію походження відьмачої школи рисі. Одним із основних персонажів цієї теорії є відьмак Ламберт, який є наймолодшим із виживших відьмаків школи Вовка. Він фігурує як в книжковій сагі, де є одним з відьмаків, які навчають Цирі в Каер Морхені, так і в іграх від CD Projekt Red, особливо в третій частині. Іншим же важливим персонажем є Кейра Мец, чародійка, колишня радниця короля Темерії Фольтеста та член ложі чародійок. В книжковій сагі вона вперше з'являється як учасниця зборів чародіїв на острові Танет, де на банкеті знайомиться з Геральтом із Рівії, який прибув туди разом з чародійкою Єніфер із Венгерберга. У грі вона також присутня, а точніше в третій частині, де вона з'являється в Велені під виглядом сільської знахарки. Вона там ділиться з Геральтом важливими відомостями про Цирі, ну і у грі в Геральта є можливість добре провести з нею час. Так ось, як Ламберт, так і Кейра беруть участь у битві з Диким Гоном при Каер Морхені, після чого зближуються один з одним і, врешті, разом відправляються у подорож. Фанатська ж теорія ґрунтується на тому, що саме відьмак Ламберт та чародійка Кейра Мец заснували школу рисі. Все починається з того, що після битви при Каер Морхені та смерті відьмака Весеміра, яка дуже сильно вдарила по його близьким, відьмаки зі школи Вовка, а саме Геральт, Ламберт та Ескель, розійшлись хто куди, і відьмача школа Вовка по факту перестала існувати. Геральт, як ми знаємо, продовжив свої відьмачі справи. Ескель начебто попрямував на схід і приєднався до школи Мантікори. А от Ламберт разом з Кейрою пішли на південь у пошуках нового життя. Під час своєї подорожі вони зустріли декількох відьмаків, членів відьмачої школи Кота. І ось тут ми з вами зробимо невеличкий ліричний відступ, адже для того, щоб подальша інформація була вам більш зрозумілою, я коротенько розкажу вам про те, що ж це за така школа кота і що там взагалі за відьмаки в ній. Тож, в цілому про школу кота є не дуже багато відомостей, ну, власне, як і про інші відьмачі школи.
Вона була заснована поколінням молодих відьмаків-відступників, які покинули замок Моргрейх, де жили і тренувались перші відьмаки. Сталося це невдовзі після розколу ордену відьмаків. Вони прихопили з собою достатньо мутагенів і різноманітного алхімічного обладнання і влаштувались в замку Стіга. Для тих, хто читав книжки, нагадаю, що замок Стіга – це замок, яким в період книжкової саги володіє чародій Вільгефорц. Тож, облишивши замок, відьмаки спробували вдосконалити процес мутацій, щоб ще сильніше придушити емоції новоспечених мутантів. Вважається, що це зробили для того, щоб запобігти можливому розколу нової школи в майбутньому. Проте все пішло трішки інакше, і зміни у випробуваннях травами навпаки призвели до посилення емоцій. В результаті розгорівся конфлікт нових відьмаків із тодішніми чародіями, які проводили мутації, адже вони безуспішно спробували виправити свої помилки, просто-напросто вирішивши вбити всіх відьмаків з нового нестабільного покоління. Відьмаки ж, у свою чергу, не стали чекати, поки їх переб'ють. Відьмак Гезрас із Лейди об'єднав своїх колег по цеху, і вони всі втекли, поки чародії міцно спали. Згодом, так звані удосконалені мутації стали вже звичайними для цієї групи відступників, і у світ вийшли нові неврівноважені відьмаки школи кота. Після втечі із замка Стіга коти створили безліч укриттів та таборів, де проводили мутації та навчали адептів. А також пересувалися на каравані Дін Марв, який став рухомим навчальним центром, а також безпечним притулком для відьмаків школи кота. Крім вирощених відьмаків, ряди котів поповнювали ренегати і відступники з інших шкіл, яких не визнавали їх власні побратими. Порівняно з іншими відьмачими школами, коти мають дуже погану репутацію, оскільки багато хто з них відрізнявся жорстокістю, садизмом, віроломством. Більшість з них фактично переставали бути відьмаками і віддавали перевагу роботі найманців та вбивць. До речі, це також стало однією з дуже важливих причин загального занепаду престижу відьмачого ремесла та зростання невдоволення серед простого люду їхньою діяльністю. Все вище зазначене в результаті призвело до різанини в угіддях школи кота, оскільки стурбовані загрозою від неврівноважених відьмаків аристократи і королі направили до них свої війська, які і перебили відьмаків, що знаходились там. А ті ж, кого там не було, просто-напросто залишилися без домівки. Незадовго до подій Відьмака 3 караван Дін Марв, на якому і пересувались відьмаки школи кота, був захоплений та розграблений солдатами. А тепер давайте зафіксуємо корисну для нас інформацію. Відьмаків школи кота залишилось досить мало. В них погана репутація, а їх основний рухомий притулок захопили солдати. І десь через рік після подій Відьмака 3, тобто в 1273 році, з'являються Ламберт разом з Кейрою Мец і допомагають котам відбити Дін Марв у солдат. Після цієї успішної операції відьмаки школи кота обирають Ламберта своїм лідером, і він, недовго думаючи, вирішує реформувати школу кота. Ви ж пам'ятаєте про дурну репутацію відьмаків школи кота? Так ось, Ламберт побачив, що нинішні коти зовсім інші, вони вже не ті вбивці та психопати, яких не визнавали всі інші школи.
Він захотів відновити їх репутацію. Була заснована відьмача школа Рисі, головою якої обрали Ламберта. А Кейра допомогла відьмакам з відновленням мутагенів, і вже в 1290 році, тобто через 7 років, школа повноцінно працювала, випускаючи власних відьмаків. До речі, чародійка Кейра Мец, працюючи з відьмачими мутагенами, знайшла спосіб лікування чуми Катріона, яку в період книжкової саги Цирі принесла до Неверленду з іншого світу, подорожуючи між вимірами. Вважається, що саме Кейра Мец допомогла побороти цю страшну хворобу. Але повернемось до наших відьмаків. Школа Рисі працювала, але її випускників і досі не поважали і не приймали, вважаючи їх тими самими сумнозвісними котами. Але і тут Ламберт знайшов рішення. Він організував відьмачий турнір, на який запросили відьмаків з усіх діючих на той момент шкіл. Цим самим він хотів довести, що тих неврівноважених котів вже немає, тепер є лише школа Рисі. Турнір пройшов на руїнах Каер Морхену, і перемогу в ньому здобули відьмаки із школи Сови. І я розумію, що ви нічого не чули про цю школу, але це й не дивно, адже вона, як і школа Рисі, виникла завдяки фанатським теоріям та фанфікам. Ну а ми тут з вами саме їх і обговорюємо. Тож, турнір виграла школа Сови, але основна ціль Ламберта була виконана. Представники інших шкіл побачили, що школа Рисі – це вже не ті неврівноважені коти, і їх репутація була відновлена. Хоча лише відьмаки школи Грифона ще й досі не вірили школі Рисі. Трохи згодом почалась колонізація західного континенту. Мобільна школа Рисі швидко туди перемістилась, щоб знищувати нових, досі невідомих монстрів. По суті, вони стали першою школою, яка влаштувалась в новому світі. Зайняли свою нішу, так сказати. Ось таким от чином школа Рисі здобули більше поваги і стали на рівні з іншими школами. Так от звучить теорія Ламберта і Кейри Мец, ну, назвемо її так. Але тепер я маю розповісти вам, чому ця теорія не є канонічною. І тут насправді все максимально просто. Теорія ґрунтується на спільній подорожі Ламберта та Кейри Мец, яка починається після битви при Каер Морхені в грі Відьмак 3. Але залежно від певних рішень, прийнятих Геральтом в третій частині, як Кейра, так і Ламберт можуть померти. Якщо дозволити Кейрі піти до короля Радовіда, а не запросити її до Каер Морхену, то її спалять на кострі, або ж можна навіть вбити її самому. В такому разі, в битві з Диким Гоном, коли Ламберт опиниться в небезпеці, Кейра не зможе його виручити, і це доведеться робити Геральту, тобто гравцю. Якщо ж ви з цим не впораєтесь, то Ламберта просто-напросто вб'ють. І ми не можемо говорити, що якийсь вибір правильний, а якийсь ні. Є певне рішення і є його наслідки. Тобто виходить, що теорія створення школи Рисі Ламбертом і Кейрою не може бути каноном через можливу смерть обох цих персонажів. І цю теорію можна розглядати лише у контексті конкретних прийнятих рішень в третьому Відьмаку. Тепер же поговоримо про ще одну, вже менш популярну теорію створення школи Рисі. Назвемо її теорією Цирі.
Тож, теорія ґрунтується на тому, що після подій третього відьмака Цирі врешті-решт розділяється з Геральтом і кожен йде своїм шляхом. І вважається, що згодом саме Цирі створює школу Рисі, об'єднавши школу Вовка, представником якої є Геральт, та школу Кота, представником якої є сама Цирі. І якщо вас здивував той факт, що Цирі є відьмачкою школи кота, то, по-перше, зверніть увагу на зображення медальйону в грі Відьмак 3 біля полоски здоров'я, коли граєте за Цирі. Там ви можете побачити медальйон кота. Також Цирі носить медальйон кота на поясі. Як же так вийшло? Ну, щоб про це знати, треба читати книги Сапковського, але я коротенько вам розповім. В літературних пригодах Відьмака є такий персонаж, як Лео Бонарт, дуже небезпечний мисливець за головами та вбивця відьмаків, чим він особливо пишався. Його вважали чи не найкращим фехтувальником у світі, і рівних йому не було. Бонарт носив на шиї медальйони вбитих ним відьмаків. Зокрема, були у нього медальйон школи Вовка, Грифона та медальйон школи Кота. Хоча в книзі він не був названий медальйоном школи кота, він просто був описаний як медальйон, схожий на голову кота, готового до нападу. Сталося так, що Лео Бонарт схопив Цирі, яка тоді називалась Фалькою, і не питайте чому, це дуже довга історія, якщо захочете, я зроблю про це відос, тому пишіть в коменти. Тож Бонарт схопив Цирі і фактично зробив її своєю рабинею, знущаючись з неї різними способами та ламаючи її особистість. Але врешті-решт Цирі вдалося перебороти свій страх та позбавити Бонарта життя. Саме після його вбивства Цирі зриває з його шиї всі медальйони та залишає собі медальйон кота. Ось таким чином Цирі фактично стала представником школи кота. І зважаючи на те, що Цирі постійно подорожувала, то мандрівна школа кота в принципі в цілому їй підходить. Ось чому деякі фани вважають, що саме Цирілла, поєднуючи в собі риси обох шкіл, могла б створити абсолютно нову школу рисі і стати її головою. Але і тут є нюанс. Якщо ви грали у третього відьмака, то напевно знаєте, що Цирі йде шляхом відьмачки лише в одній з кінцівок, і такий фінал не є єдиним правильним. Тож ми знову натикаємось на той факт, що така теорія може спрацювати лише в контексті певних рішень, які приймаються Геральтом у грі, а тому не може бути каноном. І до чого ж ми прийшли? Виходить, що жодна з теорій не може бути канонічною? Виходить, що ми взагалі не знаємо, як в історії з'являється школа рисі? Звичайно ж не знаємо, адже розробники поки не ділились такою інформацією і навряд чи поділяться найближчим часом. Я ж лише хотів розповісти вам про ті теорії, які придумали саме фанати серії і які в цілому переплітаються з канонічною історією, хоча і не являються її частиною. Ми ж з вами можемо лише припускати, коли і де відбуватимуться події наступного Відьмака. Хоча повністю відкидати той факт, що CD Projekt Red візьмуть на озброєння історію з фанфіку, ми також не можемо, навіть незважаючи на можливість різних кінцівок третього Відьмака. Адже ігрова індустрія вже знає випадки, коли наступна частина якоїсь гри брала за основу лише одну з кінцівок, яка і в результаті визнавалась каноном.
Можливо, нам покажуть той самий західний континент або ж новий світ, на який перемістилась школа рисі в теорії Ламберта і Кейри. А можливо, ми гратимемо за Цирі чи одного з її послідовників незадовго після подій Відьмака 3. Або ж нам взагалі покажуть події за багато років до чи після відомої нам історії. Хто знає, нам лишається лише чекати. Ну а поки ви чекаєте, то не полінуйтесь поставити цьому відео лайк та лишити гарний коментар. Це дуже змотивує мене та допоможе розвитку каналу. Ну, а якщо не хочете пропустити нові відео, то тисніть на підписку і жмакайте на дзвіночок. І якщо б ви хотіли подивитися ще щось цікаве, то зверніть увагу на моє відео про першого відьмака, а також ролик про ігри для новачків, які ви зараз бачите на екрані. А з вами був Олександр і канал Game Talks. Бажаю гарного дня!